Вітаю, друзі! Ви маєте можливість слухати проєкт «Маркер Подій» на еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися в записі, все це можна зробити на ютуб-каналі «Маркер Подій». Друзі, обов'язково аналізуйте, обов'язково реагуйте на наші розмови, залишайте свій фідбек на ютуб-каналі «Галичина Аналітика». Там всі найважливіші такі розмови. Ваші коментарі для нас своєрідний такий орієнтир, куди рухатися далі. Представляю нашого сьогоднішнього гостя Роман Погорілий, співзасновник та аналітик Deep State. Пане Романе, вітаю, раді вас бачити та чути.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, Христос воскрес, відповідно. І е, давайте одразу перейдемо до справи, тому що напередодні е, дуже цікаві і для нас трохи такі тривожні події відбуваються у Кураховому та Покровському. Олександр Сирський, головнокомандуючий, перебував там е, Збройних сил України і заявив про те, що е, на цих напрямках російська армія сконцентрувала головний удар. Проаналізуйте, скажіть, будь ласка, що відбувається саме на цих напрямках і чому для росіян важливий і е, Покровськ, і Курахово саме зараз?
Ну, не прямо в Кураховому і Покровському зараз відбуваються події, і там ще поки не все так погано, але ворог взяв напрямок туди. Зокрема, якщо говорити про Курахово, там відбуваються обстріли, іноді ворог туди дістає і наносить удари. Вже досить так довгий час, ще з моменту, коли вони зайняли Мар'їнку. В районі Георгіївки відбуваються бої, тобто прямо в напрям, прямо в напрямку Курахового, і відповідно вони е, хочуть продовжувати свій рух. Але зараз вони сконцентрували свою велику увагу в районі Красногорівки, е, тому що це велике місто е, в тому районі, яке має значення для просування далі. Це такий собі фланг, який вони мають собі забезпечити, тому вони туди сконцентрували велику кількість сил. Вони зараз штурмують його вдень і ніч, обстрілюють і, відповідно, намагаються там закріпитися. Також відбуваються бої е, південніше, тобто в районі населеного пункту Побєда, Новомихайлівка, там наші бійці теж постійно стримують е, натиск, постійно знищують ворога і вдень, і вночі. Там і так вже спалено дуже багато техніки, але і продовжується це знищення. І от в цьому напрямку, то в сторону Курахового, в сторону лінії траси Вугледар-Водяне-Костянтинівка, щоб і до Вугледару добратися, вони постійно здійснюють ці штурми. Бачимо, що були певні просування і в Новомихайлівці, і в районі Побєди, і між Побєдою і Георгіївкою, і, відповідно, вони пробують закріплятися в е, вище, тобто де тільки можуть, там і лізуть. Красногорівка, зокрема. Якщо говорити про Покровськ, Так, так.
Так, так. Чуємо вас.
Якщо говорити про Покровськ, то ще важча ситуація, тому що ми бачимо, що там було багато просувань. Зараз ворог вже зайняв по адміністративній межі населений пункт Очеретине і пробує рухатися далі. Зокрема, підібрався до Новоолександрівки. Якщо говорити східніше, це вже Архангельське, тобто є просування і досить великі. Район Семенівки, район Бердичів, район Соловйового, де вони вже лізуть в сторону Соколу. Всі будь-які оці місця, вони використовуються для просування, будь-які можливості. В першу чергу застосовується велика кількість піхоти з підтримкою техніки, авіації, там, артилерії, дронів. І з Очеретиного вони намагаються от лізти по цій висоті в сторону Прогресу, в сторону населеного пункту Миколаївка, тому що це ще одна така ключова висота.
Угу.
І весь цей хребет він веде в сторону Покровська. Зараз вже вони намагаються в певних місцях вийти і хоча б взяти на вогневий контроль трасу Покровськ-Мирноград, Костянтинівка, що є важливим логістичним шляхом, як і ці всі великі міста. Тобто ось в чому полягає загроза, і зараз наші бійці стабілізують ситуацію, намагаються всіма зусиллями стримати, тому там і був головнокомандувач, проводячи свої робочі зустрічі, оцінюючи обстановку, він повідомив, що були, була проведена робота із командирами підрозділів, що є не менш важливим, була проведена, був проведений аналіз і надано від всі необхідні засоби, там боєприпаси, техніку і тому подібне, щоб стримувати ворога.
Угу.
Але от ситуація на сьогоднішній день така, яку ми бачимо сьогодні.
Романе, можливо, є у вас інформація про те, скільки людей взагалі перебувають ще от Покровську, Кураховому. Неодноразово їх закликали покинути десь ці території, і насправді десь нашим військовим було б куди простіше. З вашої інформації, скільки ще людей перебуває і чому вони не покидають ці території?
Не володію такою інформацією, але в цей момент все рівно багато, що будь-яке життя воно важливе, і коли люди не хочуть, не можуть виїхати, це складає певні труднощі і для військових, і для їх життя в першу чергу. Тобто, на жаль, є такі випадки. Звичайно, що не виключ... не виключення тих осіб, які чекають приходу е, московитів, але вони забувають, що коли приходять московити, то не залишається нічого. Тому, на жаль, є, є такі випадки, і без них нікуди. Необхідно дотримуватися безпеки, необхідно слухати заклики безпосередньо місцевої влади, цивільно-адміністративної, цивільно-військової адміністрації, яка закликає постійно евакуюватися. Це постійно здійснюють спеціальні організації, служби, які допомагають там з переїздом, і це дуже необхідно не тільки в районі Покровського, Курахового, а й в багатьох інших населених пунктах, які перебувають під загрозою, зокрема постійних обстрілів.
Потрібно нагадувати, насправді, десь місцевим мешканцям, лупати цю скалу, і тоді, можливо, дослухаються до цього і таки покинуть, евакуюються мешканці, які там перебувають. А ми не втомлюємося нагадувати, що ви маєте можливість слухати нашу розмову з Романом Погорілим, співзасновником та аналітиком Deep State на еф ем Галичина. І хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, проєкт «Маркер Подій», обов'язково залишайте коментарі, відгуки. Пане Романе, продовжуємо нашу розмову і давайте перейдемо до Часового Яру, тому що звідти також є дуже багато інформації і різної насправді. Була інформація про те, що Часів Яр захоплено, але ось остання така інформація про те, що активні бойові дії тривають цілодобово, однак російських окупантів в місті немає. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Тобто ми можемо аналізувати, що шанси втримати Часів Яр є. Так?
Вони завжди є, і наші бійці намагаються стримати його, стримують натиск. О, з приводу там втрати Часового Яру чи ще якоїсь інформації, вона не відповідає дійсності. Е, все почалося з того моста на каналі, який е, ворог уразив, наніс удари, було дуже багато інформації, нібито це було знищення з боку сил оборони, це теж неправильно говорити. Е, бійці залишаються в першу чергу в межах адмі... всіх адміністративно-територіальних кордонів Часового Яру. Звичайно, що ворог підібрався там впритул, намагається там дійти до каналу, закріплятися там, звичайно, перейти, але у них це абсолютно не виходить. Наші бійці ці всі спроби множать на нуль. Відбуваються бої в районі Іванівського, в районі зі сторони Богданівки, де вони пробують підібратися до Часового Яру, насичитись в першу чергу той район піхотою, але постійні удари з нашого боку, робота артилерії, скидів, в цілому бійців, які там перебувають, тобто Часів Яр тримається, ворог постійно підтягує туди свої резерви, він готується до активних дій, і рано чи пізно вони почнуться більш жвавіше, але попри ці всі моменти, спроби, ворог також обстрілює Часів Яр. Активно працює авіація, на жаль, артилерія і інші засоби там вогневого ураження. Були навіть, була навіть інформація про е, удар пакетами градів, тобто рівняють все з землею. На жаль, дуже складно там перебувати під такими обстрілами в такій ситуації, але тримаються. Ми бачимо, що в цих надскладних умовах останнім часом там навіть лінія бойового зіткнення не змінюється, тобто ситуація останнім часом більш-менш стабілізувалася, але знову ж таки це Не, не виключає спроб от, прориватися, не виключає спроб і постійних обстрілів, і так само ворог готується, перегруповується, і рано чи пізно він ці всі сили реалізує.
Романе, практично впевнений, кожного дня перед вами карта Донеччини, Луганщини. От цікаво від вас почути стратегічно, чому для ворога такий важливий Часів Яр і географічно, і е, загалом по плану війни?
Це висота, яка дуже важлива, і це просто один з тих напрямків до реалізації захоплення адміністративно-територіальних кордонів Донецької області, як і на інших напрямках, тому вони там і пробують сунути.
Почули вас. Якщо говорити про харківський напрямок, також з сторони Куп'янська дуже часто чуємо про амбіції ворога захопити Харків. Що можете проаналізувати, звідки може бути контрнаступ, чи може він бути від росіян і на якому напрямку найбільше може бути гаряче?
Ми можемо говорити тільки фактами. Зараз ворог активізувався і в районі Куп'янська, стягнувши попередньо свої сили. Ми бачимо певні просування в районі Кислівки, Котлярівки, і зараз там йдуть важкі бої. Наші бійці намагаються теж стабілізувати ситуацію, збити цей натиск активних дій московитів. І, відповідно, зараз ворог намагається вишукувати будь-які можливості, щоб реалізувати ті стягнуті сили, але й попри це постійно вони намагалися лізти в районі Синьківки, і ми бачимо, що безрезультатно лінія бойового зіткнення там не змінювалася, і населений пункт перебуває під контролем сил оборони. Як будуть розвиватися події, це вже покаже час, тому що московити дуже часто застосовують тактику, там не, не змогли в одному місці, будуть пробувати в іншому, і коли побачать слабке місце, вони будуть там насичувати свої війська для ще більшого натиску, ще більшого удару. Зараз поки це район якраз тієї ж саме Кислівки, Котлярівки, і вони, можливо, вони і зараз пробують розвивати цей успіх, і, можливо, ще туди підтягнуть нові сили. Це вже, знову ж таки, покаже час і виходячи з обстановки. Все інше, там, обговорення, накопичення – це поки що тільки інформація. В першу чергу наші сили оборони стояли, стоять і будуть стояти, і будуть готові до будь-якого розвитку подій. Для суспільства це теж не має бути новиною, тому що ми вже десять років у війні, третій рік повномасштабного вторгнення, і ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Вдаємося до історії, московити повертаються, це теж не новина. Вони мають таку особливість повертатися і знищувати все на своєму шляху, тому маємо бути готові, знову ж таки, і будемо дивитися, як будуть складатися обставини, тому що ми бачимо, що є активізація і обстрілів, є активізація і накопичення, а як це все буде реалізовуватися, невідомо.
От ви якраз згадали про активізацію обстрілів. Є активізація і просувань. Ми бачимо постійно те, що ми аналізували до цього в нашій розмові, активізація на різних ділянках фронту. Ви якось підв'язуєте до якоїсь дати, чи це просто сплановано було саме на цей період, чи воно відбувається так частково? Яка ваша думка?
Я не знаю, як можна підв'язувати додати. Московити, звичайно, ставлять їх, це одна з їхніх таких інформаційних мотивацій, пропаганди. Там зараз ми чули дев'яте травня, звичайно, ніхто нічого не встигне вже до цього часу, але е, роботи не, от просто по прикладах, там вже декілька місяців активні дії в районі Роботиного. Там були в районі Лиману, були в районі Мар'їнки, вони зараз продовжуються, просто вектор наступу трохи змістився. Авдіївка, вона й не припинялася з моменту окупації самого міста, і отак от далі, і далі, і далі по населених пунктах, де московити просто шукали слабкі місця, і вони їх знаходили і починають там тиснути. Район Куп'янська, ну, зараз він активізувався, перед цим було тихо, а перед А ще раніше там теж були постійні активні дії і штурми. Зараз дуже важко в непублічних місцях, районах, які не обговорюються, це район Сіверська, де московити постійно тиснуть. Там не дати нічого, вони просто лізуть як таргани. Там, вибачте, такі заруби йдуть, що і в фільмах не зняти, але наші бійці там тримаються, і є бригади, які вже декілька років стоять в тому районі і стримують цей тиск. У нас зараз дуже важко в районі Старомайорську Урожайного, і це не піддати, вони просто от намагаються там штурмувати, вони накопичили певні свої сили, мають, якщо вони там вже мають певні успіхи, вони його починають розвивати. Тобто оцей весь натиск, він відбувався постійно, десь вже йде декілька місяців, десь, десь йде третій місяць, там десь тільки почався, і вони мають свої ресурси, вони мають свої сили, на жаль, вони просто реалізовують свої задачі, вони готові вмирати, тому що їм байдуже на своїх людей, їм байдуже на свої ресурси. Поклали одну групу, покладуть і іншу, їм головне реалізувати. Тому наша задача – це наносити як можна більшої шкоди. Про це вчора сказав головнокомандувач, це дуже важлива теза. Він, звичайно, мав на увазі в першу чергу Покровськ і Курахове, там, де він працював, але це стосується всієї лінії фронту, бо ми бачимо, що вони лізуть всюди.
Угу.
Нанести як можна більшої шкоди І дуже добре, що зараз на другий план відходять оці всі контрнаступи, оці всі е, необґрунтовані, е, необґрунтована інформація, бо м, зараз наша задача стримати натиск.
Угу. Угу.
У московитів є багато ресурсів і, на жаль, це так, як є.
Але в нас є люди, які точно дають серйозний відпір росіянам. Роман Погорілий, співзасновник та аналітик Deep State. Дякую вам за таку географію, за таке роз'яснення по всьому напрямку. Друзі, відреагуйте обов'язково на цю бесіду на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, проєкті «Маркер Подій». Пишіть коментарі, як вам такий формат розмови. І нагадаю, що цю розмову ви мали можливість слухати на еф ем Галичина. Обов'язково залишайтеся з нами. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.